Нас проти Kramar LTD. ЛТД. 13-й тур сьогодні. Даруйте. На початку вказав, що 12-й ніч. Зараз якраз Абрамчук на майданчику. Удар і тут легко пробивав. Марухняк потих. Віддав передачу зараз Андрій Федюк з-поміж п'яти гравців. Цюбка здалеку. Наступні варіанти для атаки. Абрамчук на правий край переводить. Назар Цюбка. Андрій Федюк. Замикання і є перший гол у нашій грі. Відкриває рахунок Kramar LTD. І все-таки саме підопічні Віталія Багряка. Віталій Щудляк. В штрафному майданчику Марухняк забирає м'яч до рук. І Тітунін з м'ячем. Тітунін пробиває Щудляк. Томашевський віддав м'яч вперед. Перехоплення. Може бути небезпечна обрізка і контратака. Удар! Стійка! Мила Штурм з рахунком 8-3. Ну, важко зараз якийсь результат називати сенсацією, але зараз UNO MAS зрівняв рахунок. Назар Согор точним ударом відзначився, можна сказати, в порожні ворота, але з такої відстані. Кутовий на користь UNO MAS. Буде пробувати з лету Цімерман. Для Багряка і зараз стандарт для команди. Не став виконувати зараз Віталій Ковальчук. ЛТД. Легенда львівської енергії. Безпосередньо легенда футзалу. Важливий гравець, а це ще один важливий гравець в команді Kramar LTD, який робить рахунок 2-1 і знову виводить команду Kramar LTD вперед. Володимир Цімерман. Не обійшов зараз Цюбку. Цюбка перехоплює, шукає наступні варіанти. Даруйте, Віталій Багряк, Віталій Багряк. Вперед вибиває м'яч, підхоплює Багряк, Багряк. Назар Согор перехоплює м'яч, Согор. Зліворуч є Денис. Согор із м'ячем віддає на Дениса. Віталій Денис! Гол! Василь Денис, даруйте! Василь Денис на досвіді зараз.
Володіти знову м'ячем і в подальшій миті матчу грати на перемогу. Ковальчук забиває! Здається, це крапка. Віталій Ковальчук відправляє м'яч у ворота. Вітаємо Kramar LTD із перемогою. Дякуємо за захопливий матч команді UNO MAS. Ця команда заслуговує сьогодні на респект. І не знаю, як буде далі, але щонайменше ми далі вони собі.